А листя справді ціле, навіть якщо навколо все з жуками з'їдене? Я вам скажу так: поки ви самостійно не купите хоча б кілограм картоплі, на якій колорадський жук не їсть листя, хоча б один рік не виростете самостійно, хоча б на один раз на свої очі не побачите, що за весь сезон листя жодного разу ні жоден листочок не пострадав від колорадського жука, то ви не повірите. Но, я вам скажу, є люди, які в житті привикли довіряти іншим людям. Да. Я з 2022 року стала продавати в інтернеті картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Про мене тоді ніхто <laughs> взагалі не знав. По сравненню, як зараз. І охвати, слава Богу, спасибо вам усім велике, і замовлення, і картошка продається. Тому хто хоче купити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть мені в приватні повідомлення. Люди купляли, просто купили та і все, посадили собі. І ціле літо дивилися за нею і поняли, да, Юля правду каже. Представляєте? Тому ваш кілограм чекає на вас. Пишіть особисті повідомлення. Саджайте, перевіряйте, як вона росте, просто суперово, яка вона на смак. В кожного різні смаки, але на смак вона просто. Що робити з оцією квіткою? Я думала, вона буде в хаті рости, але бачу, що, напевно, <laughs>